Вітаю вас, мої любі! Сьогодні поговоримо про природу рідної України. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Сьогодні ми послухаємо казочку, як ліс прокидався від зимового сну. Під товстою ковдрою білосніжного снігу спав великий ліс. Його гілки ховалися під льодовими серпанками, земля була холодною, і навіть вітер ходив на шпиньках, аби не порушити спокою дерев. У зимовому лісі панувала тиша. Жоден птах не співав, жоден струмочок не дзюркотів. Здавалось, усе завмерло до самої весни. Тим часом високо в небі жайворонок летів назустріч теплим сонячним променям. Раптом він помітив весну. Вона наближалася в легкій зеленій сукні, прикрашеній квітами, а в руках тримала чарівний пензлик.
Привіт, жайворонку.
Сказала весна, усміхаючись.
Настав час будити ліс від зимового сну, але я не впораюсь сама. Мені потрібна допомога усіх його мешканців. Я допоможу.
Заспівав жайворонок, стрімко знижуючись у бік лісу. Жайворонок прилетів по лісу та попередив всіх мешканців.
В наш рідний ліс весна прийшла. Прийшла.
Сонячний промінчик спустився на землю, він торкнувся замерзлих гілок, що тріщали під вагою крижаного панцира. Дерева почали тягнутись до тепла, повільно розправляючи свої гілки. Промінчик ковзнув до землі і проник у невеличкий льодовий потічок.
Прокидайся, перше джерельце, час прийшов.
Прошепотів він, джерельце підстрибнуло, наче прокинулось зі сну, і почало дзюркотіти.
Ліс навколо нього став танути, відкриваючи темну землю. Під землею почувся шурхіт. Це жук-мандрівник протирав свої довгі вусики.
Ну, ось і мені пора.
Мовив він.
Весна вже.
Незабаром і в небі з'явилися перші птахи. Сорока, розправивши свої крила, вискочила на верхівку старого дуба,
Гей, всі, прокидайтеся, весна прийшла. Трикики!
закричала вона, пташині гнізда ожили. Соловейки почали співати свої перші пісні, дятли застукали по деревах, а синички кружляли в повітрі. Тим часом весна змахнула своїм чарівним пензликом, і з-под землі з'явилися перші проліски та підсніжники. Вони несміливо підняли свої білі голівки, вітаючи сонце.
Ой, що за диво!
Що за диво?
Дивувалися зайчики, вибігаючи з кущів і радіючи першій траві. Ведмідь, що міцно спав у своєму барлозі, голосно позіхнув
Ого!
назустріч теплу, а біля кущів вчили своїх малят лисиці гратися в хованки, ховаючись між першими зеленими пагінцями. Але у найтемнішому куточку лісу ще залишалися зимові сніжинки. Вони ховалися в затінках і боялися зникнути.
Веснонько, не проганяй нас, ми не хочемо зникати.
Благали вони, весна задумала, а потім усміхнулась.
Я не змушу вас зникнути, але якщо ви хочете залишитись, перетворіться в краплинки роси, і ви будете прикрашати ліс кожного ранку, сяятимете ще яскравіше.
Сніжинки погодилися і почали танути, перетворюючись на блискучі крапельки, що прикрашали траву та квіти. Ліс оживав, птахи співали свої пісні, квіти розквітали, звірі раділи. Але найголовніше чекало попереду. Весна запросила всіх на велике свято пробудження. На галявині зібралися всі мешканці лісу. Соловейки співали пісні, зайчики та лисенята танцювали, А ведмідь радісно спостерігав за друзями. Весна підняла свій чарівний пензлик і сказала.
Ви всі частина великої гармонії природи, і кожен із вас допомагає в цьому лісі жити. Пам'ятайте, тільки разом ми зможемо зробити цей світ прекрасним.
Жайворонок піднявся високо в небо і почав співати свою пісню. Це була пісня про дружбу, теплі дні і нові починання. Молодці, діти, ви дуже уважно слухали казку. А зараз послухайте загадку. Узимку чорний, навесні влітку зелений, а восени жовтий. Так, це ліс. В Україні є ліси листвяні, хвойні, мішані. В лісах росте багато дерев, кущів та трав. Багата природа і тваринним світом. У лісі є і зайці, і лисиці, і ведмеді, і лосі. Наша Україна багата та різноманітна. Любимо і бережемо природу, діти. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!